В мазку периферійної крові видно велику клітину із слабобазофільною цитоплазмою і бобовидним ядром. Клітина є найбільшою серед видимих в полі зору. Яка це клітина? Ключовими словами в даному тесті є клітина з слабобазофільною цитоплазмою, найбільша серед видимих клітин. Варіанти відповідей. А. Малий лімфоцит. Малий лімфоцит має небобоподібне ядро і значно менше цитоплазми. Тобто відповідь А невірна. Відповідь Б. Макрофаг. Макрофаг має кругле ядро, великі розміри і велику кількість цитоплазми. Тобто відповідь Б теж невірна. Відповідь С. Плазмоцит. Плазмоцит має кругле ядро і невелике світле подвір'ячко поруч з ядром. Тобто відповідь С теж невірна. Д. Середній лімфоцит. Середній лімфоцит має велике кругле ядро і невеличкий обідок цитоплазми навколо ядра. Тобто відповідь Д теж невірна. І відповідь Е. Моноцит. Моноцит має найбільші розміри серед всіх клітин крові, слабу базофільну цитоплазму та бобоподібне ядро. Тобто відповідь Е є вірною. Наступний тест. В мазку периферійної крові серед лейкоцитів переважають округлі клітини з посегментованими ядрами. Дрібна зернистість в їх цитоплазмі забарвлюється як кислими, так і основними барвниками. Як називаються ці клітини? На що треба звернути увагу в цьому тесті? Округлі клітини, які переважають в периферійній крові, в мазку периферійної крові. Ці клітини мають посегментоване ядро. Дрібна зернистість забарвлюється як кислими, так і основними барвниками. Це основне, на що треба звернути увагу в даному тесті. Варіанти відповідей. А. Моноцити. В цитоплазмі моноцитів зернистість під світловим мікроскопом ми не бачимо. Тобто відповідь А невірна. Б. Базофіли. Зернистість в цитоплазмі базофілів забарвлюється тільки основними барвниками. Тобто відповідь Б теж невірна. Відповідь С. Еозинофіли. В цитоплазмі еозинофілів зернистість забарвлюється кислим барвником. Тобто відповідь С теж невірна. Д. Юні нейтрофіли. Зернистість в цитоплазмі юних нейтрофілів забарвлюється і кислими, і основними барвниками, але юні нейтрофіли мають паличкоподібне ядро. Тобто відповідь Д теж невірна. Відповідь Е. Сегментоядерні нейтрофіли.
Зернистість в цитоплазмі цих клітин забарвлюється і кислими, і основними барвниками, і їх ядро має, верніше є, посегментованим. Тобто відповідь Е є вірною, сегментоядерні нейтрофіли. Наступний тест. На гістологічному зрізі бачимо орган, який ззовні вкритий серозною та білковою оболонками. Строму органа складає пухка сполучна тканина, в якій містяться клітини Лейдіга. Паренхіма представлена канальцями. Внутрішню поверхню канальців вистеляє сперматогенний епітелій. Що це за орган? Які ж тут ключові слова? Я би в першу чергу виділив клітини Лейдіга та канальці, внутрішня поверхня яких вистелена сперматогенним епітелієм. Варіанти відповідей. А. Яєчник. Яєчник – це жіноча статева залоза, яка не має ні клітин Лейдіга, ні сперматогенного епітелію. Тобто відповідь А невірна. Відповідь Б. Придаток сім'яника, тобто чоловічої статевої залози. В складі пухкої сполучної тканини сім'яника, придатка сім'яника, клітин Лейдіга нема. Тобто це теж відповідь невірна. Відповідь С. Простата або передміхурова залоза. В стромі цього органа немає клітин Лейдіга, а паренхіма представлена окремими залозками, а не канальцями. Тобто відповідь С теж невірна. Відповідь Д – молочна залоза. Молочна залоза – це складна альвеолярно-трубчаста залоза, яка секретує молоко під час лактації і не містить клітин Лейдіга, ні канальців, вистелених сперматогенним епітелієм. Тобто відповідь Д теж невірна. І відповідь Е – сім'яник, тобто або чоловіча статева залоза. Саме в ній, саме в цій залозі паренхіма представлена канальцями з сперматогенним епітелієм, а в стромі містяться клітини Лейдіга. Тобто відповідь Е є вірною. Наступний тест. У жінки спостерігається гіперемія яєчника, підвищення проникливості гематофолікулярного бар'єру з послідовним розвитком набряку, інфільтрація стінки фолікула сегментоядерними лейкоцитами. Об'єм фолікула великий, стінка його потоншена, якому періоду статевого циклу відповідає описана картина. На що треба звернути увагу в даному тестовому завданні? Та майже практично на все. Гіперемія яєчника, підвищення проникливості бар'єру, інфільтрація стінки фолікула, великий об'єм фолікула, потоншення його стінки. Це все свідчить тільки про одне, про те, що цей фолікул має ось-ось розірватися, тобто повинна наступити овуляція.
Варіанти відповідей. А. Період відносного спокою. Ну, безумовно, в стані спокою таких явищ, які описані в тестовому завданні, не може відбуватися. Тобто відповідь А невірна. Відповідь Б. Овуляція. Під час овуляції відбувається розрив стінки фолікула. А в даному випадку про ніякий розрив поки що не йдеться. Тобто відповідь Б теж невірна. Відповідь С. Менструальний період. Ну, під час менструального періоду фолікули взагалі знаходяться в стані спокою і ніяких процесів в них не відбувається. Тобто відповідь С теж невірна. Відповідь Д. Постменструальний період. В постменструальному періоді ні про який набряк стінки яєчника, ні про збільшення фолікулів, ні про потоншення його стінки теж е, мови не йде, тому що в постменструальному періоді яєчнику утворюється жовте тіло. Тобто відповідь Д теж невірна. Е, відповідь Е. Предовуляторна стадія. Це стадія, е, в якій фолікул готується до розриву, тобто до овуляції. І це все описано в даному тестовому завданні. Тобто відповідь Е є вірна. Наступний тест. Після гастректомії у хворого розвивається злоякісна анемія, відсутність яких клітин залоз шлунку викликає дану патологію. На що треба звернути увагу в даному тесті? Ну, ясно, гастректомія, тобто видалення шлунку. Разом з шлунком, відповідно, видаляються і всі залози, які є в стінці шлунка. І я би ще звернув увагу на клітини залоз шлунка. Ми знаємо, що якісь клітини залоз шлунку виділяють антианемічний фактор, який сприяє засвоєнню вітаміну бе дванадцять. А вітамін бе дванадцять необхідний для утворення гемоглобіну. Відсутність чи зниження гемоглобіну називається анемія. Тобто саме про неї йдеться мова в даному тестовому завданні. Варіанти відповідей. А. Келихоподібних клітин. Ми знаємо, що келихоподібні клітини синтезують слиз. Тобто це є відповідь невірна. Відповідь Б. Головних клітин. Відомо, що головні клітини синтезують пепсиноген, який не має відношення до утворення гемоглобіну. Тобто відповідь Б теж невірна. Відповідь С. Шийкових мукоцитів. Шийкові мукоцити синтезують слиз, і який не має відношення теж до утворення гемоглобіну. Тобто відповідь С теж невірна. Д. Ендокриноцитів. Ендокриноцити – це клітини апудсистеми, які синтезують безліч, ну, більше двох десятків біологічно активних речовин, які до утворення гемоглобіну не мають відношення. Тобто відповідь Д теж невірна. Відповідь Е. Парієтальних клітин. Саме парієтальні клітини синтезують антианемічний фактор, який ще називається внутрішнім фактором Кастла, необхідний для засвоєння вітаміну бе дванадцять. А вітамін бе дванадцять, як я вже говорив, необхідний для утворення гемоглобіну. Без цього вітаміну гемоглобін не буде утворюватись, в результаті чого розів'ється анемія. бе дванадцять дефіцитна анемія. Наступний тест. На гістологічному препараті підслизова основа тонкої кишки заповнена кінцевими секреторними відділами білкових залоз. Який відділ кишки представлений на препараті? На що треба звернути увагу в даному тестовому завданні? Підслизова основа тонкої кишки заповнена секреторними відділами залоз. Ми знаємо, що не всі відділи тонкої кишки, а їх три, це дванадцятипала, голодна та клубова, мають підслизовій основі секреторні відділи залоз. Тому дивимось на варіанти відповідей. А. Апендикс. Ну, апендикс – це взагалі не тонка кишка, а відросток сліпої кишки, тобто товстої. І, відповідно, відповідь А невірна. Відповідь Б – товста кишка. Про товсту кишку в тестовому завданні взагалі мова не йде. Це голодна кишка. В підслизовій основі стінки голодної кишки секреторних відділів залоз нема. Так само, як їх нема і в стінці клубової кишки. Тобто відповідь С і Д є невірними. І відповідь Е – дванадцятипала кишка. Саме в стінці підслизовій основі, точніше, стінки дванадцятипалої кишки є кінцеві секреторні відділи залоз. Тобто відповідь Е є вірна.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.